Дорогі друзі, я почну свою розмову з допису, який написала мені українка з окупованих територій, а потім розповім, в чому небезпека запровадження фізичної ідентифікації для усіх без виключення пенсіонерів України і до чого вона може привести. Але почну з допису. Моїй матусі 82 роки. Все життя пропрацювала в колгоспі дояркою, пенсію отримувала через Укрпошту. Живемо на окупованій території у Запорізькій області у маленькому селі. Як їй звертатися до Ощадбанку, якщо немає ні зв'язку, ні інтернету, вона майже не ходить, постійно потрібні ліки і догляд. Як вона може зробити звернення? Такі в селі майже всі. Бабусі наші не мають уяви про інтернет. Цікаво, держава має уяву про життя пенсіонерів в маленьких селах. Пенсіонери доживають свій вік у розпачі, з хворобами, самі наодинці, покинуті, не в змозі виконати ті всі умови, які пропонує держава для отримання своєї заробленої пенсії. В цьому дописі відображена доля сотень тисяч сільських пенсіонерів і справедливе запитання, чи мають чиновники, які представляють державу, уяву, як пенсіонеру виконати ті умови, які вони пропонують для отримання справді чесно заробленої пенсії. Відповідь дайте самі, керуючись власним досвідом. Вчора, 10 листопада, наші чиновники нарешті дали офіційне пояснення. На сайті Міністерства соціальної політики з'явилося повідомлення щодо проходження ідентифікації українськими пенсіонерами. Ось воно на екрані. Я внизу залишу посилання, і ви зможете прочитати його. Там, до речі, є відповіді на найбільш популярні запитання, і може ви знайдете корисну інформацію для себе. Засмутило мене те, що спосіб відеоконференц-зв'язку, про який ми так багато говоримо і на який пенсіонери покладають такі великі надії, ще навіть не пройшов державної реєстрації. Так написано у повідомленні. А коли ж тоді його збираються офіційно запроваджувати?
Міністерство намагається заспокоїти пенсіонерів, що, мовляв, ідентифікація була завжди, що це міжнародна практика, що пенсіонери проходили її в банку, листоноша ідентифікував пенсіонера, коли приносив пенсію. Що зараз її має проходити лише невелика група людей, внутрішньо переміщених осіб, які отримали цей статус до 24 лютого 2022 року. Але я прочитав, що за даними Ощадбанку, таких пенсіонерів зареєстровано понад 256 тисяч осіб. Це немало. А зараз ці люди розкидані по всьому світу, за кордоном, залишилися на тимчасово окупованих територіях і проживають в Україні. І всім їм потрібно пройти ідентифікацію. Це вже викликало великі проблеми і спричинило нечувану кількість звернень і коментарів та скарг. А що буде, коли всім пенсіонерам треба буде проходити ідентифікацію щороку? В українському законодавстві немає такого терміну, як фізична ідентифікація. Законопроект номер 9453 якраз передбачає запровадити щорічну фізичну ідентифікацію для усіх пенсіонерів, а не лише для внутрішньо переміщених осіб. Чому запровадження фізичної ідентифікації є лихом для пенсіонерів? Та тому, що у нас воєнний стан, пенсіонери за кордоном і на окупованих територіях, і пройти ідентифікацію буде складно, якщо не сказати, що неможливо. І друге, фізична ідентифікація вноситься до основного закону про пенсії і стає підставою для припинення виплати пенсії. Раніше в законі такої умови не було. Тобто, якщо ви не пройдете фізичну ідентифікацію, вам перестануть платити пенсію. Вибору у пенсіонера не буде, бо діятиме наче ультиматум. Хочеш отримувати пенсію – пройди ідентифікацію. Урядовці мотивують тим, що, мовляв, пенсіонери помирають, а пенсійний фонд продовжує їм платити пенсії. В Україні таке виключено. Родичі померлого пенсіонера звертаються до пенсійного фонду за допомогою на поховання і отримують її в розмірі двох пенсій. У пенсійному фонді роблять помітку, що пенсіонер помер, і перестають перераховувати пенсію.
Інша справа на окупованих територіях. Там такі випадки можливі, бо немає належного зв'язку. Але хіба ідентифікація дає якісь гарантії, що подібних ситуацій вдасться уникнути? Ні, не дає, на мою думку. І ось чому. Ідентифікацію треба проходити раз на рік. Припустимо, пенсіонер на окупованій території пройшов сьогодні ідентифікацію, а завтра, не дай Боже, помер. Виходить, що йому будуть платити пенсію ще цілий рік до наступної ідентифікації? Тобто аргументи урядовців притягнені за вуха. Вони мають на меті економити на наших пенсіях і зменшити навантаження на бюджет. Бо узаконена фізична ідентифікація дає їм право припинити виплату пенсії пенсіонерам. Законопроект 9453 пройшов перше читання і ще не став законом. А уряд уже своєю постановою запровадив положення, які ще не прийняті як закон. Кабмін часто своїми постановами підміняє Верховну Раду і запроваджує норми, які суперечать законодавству. Так трапилося зі скандальною постановою щодо призначення пенсій військовим пенсіонерам. Вони зараз масово виграють суди у пенсійного фонду і їм збільшують пенсії. Так і в нашій ситуації, в ситуації пенсіонерів. Якщо фізична ідентифікація буде узаконена, то оскаржити припинення виплати пенсії у суді буде дуже проблематично. Закон України має вищу юридичну силу, ніж постанова Кабінету міністрів, тому оскаржити постанову уряду набагато легше. І суди 95% подібних справ вирішують на користь пенсіонерів. Своєю петицією ми прагнемо не допустити того, щоб обов'язкова щорічна фізична ідентифікація пенсіонерів була запроваджена. У період воєнного стану вона створює для пенсіонерів додаткові витрати і труднощі. На сайті Верховної Ради зараз підписують 34 петиції з різних питань, які хвилюють українців. Наша пенсіонерська петиція вийшла уже на четверте місце, тобто ми залишили позаду уже 30 петицій за кількістю підписів. Нині її підписало уже 226 чоловік. Дякую всім небайдужим людям, хто захищає права пенсіонерів, своїх батьків, бабусь і дідусів. Закликаю вас підписати петицію і захищати свої законні права. Ніхто вас переслідувати чи карати за це не буде, не потрібно боятися.
Діліться, будь ласка, цим відео з друзями і підписуйтеся на мій канал. З вами був Марко Світлий. До нових зустрічей!